Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» із задоволенням продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. Ну і ми з задоволенням про це розповідаємо всій країні. З вами, як завжди, ваш патріотичний ведучий Денис Каєр. В сьогоднішньому етері поговоримо про логістику, яка під час війни набуває, мені здається, дуже прям важливого значення, бо якісна, швидка, безперебійна логістика може багато чому допомогти, ну а іноді, можливо, навіть і врятувати життя. Я думаю, всі знають, про що, ми, про що я говорю. Отже, запрошую до бесіди мого сьогоднішнього гостя Січкар Дмитро, директор та співвласник логістичної компанії Octopod Shipping Company. Вітаю вас, Дмитро.
Вітаю, доброго дня.
Ну що, Дмитро, давайте знайомитись. Отже, трошки декілька слів про вас та про компанію Octopod Shipping Company.
Я є директором, як ви сказали, і співвласником компанії Octopod Shipping Company, яка є саме логістичною компанією, яка спеціалізується на контейнерних перевезеннях. Тобто ми організовуємо логістику, логістику товарів як імпортних в Україну, так і експортних з України. Це основний вид нашої діяльності.
Угу. А, окей, давайте тоді трошечки детальніше саме про вашу діяльність. Отже, які саме послуги, а, які країни чи регіони, скажімо так, покриваєте або здійснюєте свою діяльність? Ну і я правильно розумію, що логістика у вас фактично морем?
Ну, дивіться, сьогодні так прийнято, в принципі, да, в нашому пулі казати, що експедитор, ми є експедиторами, це такий собі архітектор. Архітектор, який моделює саме перевезення з точки А в точку Б.
Угу.
Ми перевозимо досить різні вантажі, і вони бувають досить, географія перевезень буває досить різна. Буває таке, що просто перевезення суходолом, а бувають нам цікавіше, звісно ж, перевозити вантажі, які з одного континенту на інший. Чим складніший маршрут, тим цікавіше. От. І в чому наша роль полягає? Наша роль полягає прокласти маршрут суходолом, якщо потрібно, підключити авто, якщо потрібно, підключити залізну дорогу, проекспедирувати в порту відвантаження, тому що після повномасштабного вторгнення наш ареал збільшився, ми працюємо не тільки в Україні, ми працюємо по інших портах, по інших країнах, які дотичні до України, це також Румунія, це і Польща. Тому нам потрібно було перелаштуватись, нам потрібно було знайти агентів в Румунії, в Польщі, в Болгарії, в Германії, які би допомагали нам вантажити наші вантажі, які прибувають в ті порти, щоб вони далі йшли морем. Тобто вантаж може, наприклад, вийти з Харкова, на автомобілі доїхати до Констанци, до Румунії, повантажитись на судно, далі судном доїхати, доплисти, наприклад, до Нью-Йорка. З Нью-Йорка він вивантажується, далі ми контактуємо з нашим американським агентом, який організовує, наприклад, перевезення залізницею з Нью-Йорка в будь-який інший куточок штатів. Тобто це досить такий складний маршрут, де потрібно задіяти дуже багатьох агентів, людей, підрядників. Це саме е, і є наша робота. Організувати всіх і потім все повністю проконтролювати, е, провести всі платежі, і тобто вся відповідальність за саме цей маршрут лягає на нас, як на експедитора і на логіста.
Угу. Окей, е, скажіть мені, будь ласка, я, наскільки розумію, що ринок, в принципі, досить конкурентний. У вас багато, ну, у нас, в принципі, чую про велику кількість логістичних компаній, хоча, можливо, ви мене поправите. А в чому ви бачите саме безпосередньо, ну, не знаю, вашу перевагу, да, чим берете своїх клієнтів?
Дійсно, на нашому ринку досить велика конкуренція, і вона була великою ще до війни. Було зареєстровано багато компаній, порядка шістсот п'ятдесят компаній. Після війни досить великий об'єм компаній вийшов з ринку. Ті, хто лишилися, звісно, повинні були пристосовуватись і перелаштовуватись. В чому наша перевага? Знаєте, я завжди казав, що я люблю вистраювати саме партнерські відносини. Тому саме сервісність і клієнтоорієнтованість дає змогу мені втримувати клієнтів, да? Хоча я завжди кажу, це не клієнти, це партнери. Клієнт – це, знаєте, той, хто, як то кажуть, кого доїть. А я відношусь до е, наших клієнтів як до партнерів, тому що ми разом е, вибудовуємо бізнес. Я ж не купую в нього товар, я допомагаю йому реалізовувати його товар.
Угу.
Тому я підходжу саме як е, до побудови партнерського бізнесу. Тому е, ми відкриті до діалогу, ми прозорі. В принципі, е, ми завжди такі, знаєте, flexible сьогодні прийнято говорити. Ми завжди на зв'язку. Ну, знаєте, в ринку логістики немає вихідних. Ми працюємо триста шістдесят п'ять днів на, на рік. Тому е, наша сервісність, е, вона, в принципі, є запорукою успіху.
А, скажіть мені, будь ласка, Дмитро, я, в принципі, здогадуюсь, да, з якими викликами вам довелося зіткнутися, починаючи з двадцять другого лютого, <laughs> двадцять четвертого лютого. А, але в цілому, які зараз, скажімо так, проблеми сучасної логістики, проблеми на логістичному ринку, не знаю, з чим доводиться стикатися зараз, чим не доводилося стикатися, не знаю, хай буде там в двадцять першому році.
Ну, до війни було все досить легко. Да? Тобто ми працювали через наші порти.
Особливо зараз ми це зрозуміли, мабуть.
Да, да, да. Ми працювали через наші порти. У нас три порти Великої Одеси, як то кажуть, це Чорноморськ, це Одеса і порт Южний. От. І все, в принципі, було досить понятно, прозоро і так далі. Але після початку війни ми стикнулися з тим, що ми були не готові. Треба було повністю перелаштовувати роботу. Треба було знаходити нових агентів, знаходити нові маршрути, куди вивозити товар. А ці товари, вони стоять вже в порту. Ми вже їх привезли в порт. А суда відміняються, нічого не заходить, нічого не відбувається. Нам потрібно було ці товари вивозити. Тобто складність спершу е, полягала в тому, що потрібно було напрацьовувати взагалі, повністю перебудовувати маршрути, на, напрацьовувати нові схеми, нових агентів. На це пішов певний проміжок часу. Е, десь через місяця два-три це, це стало вже якось більш зрозуміло, але ми не зупинились, ми пішли далі. Ми все ж таки е, підшукували інших агентів, тому що ми знайшли одного, другого, третього, але стикнулися з тим, що, е, на жаль, інші е, країни не звикли працювати так, як працюємо ми. І це мені кажуть всі, там і стоматологи, да, і всі, і всі інші. Тому ми е, вимушені були шукати тих партнерів, е, агентів в портах, які працюють, ну, максимально наближено до нас. Сьогодні так, сьогодні вони вже підтягнули свій сервіс під наші вимоги, бо ми їм платимо кошти за, за ті роботи, і вони вимушені вже до нас прислухатись. Більш того, наші люди виїхали туди, вони там працюють, і вони працюють так, як ми працюємо тут. Тому сьогодні ця проблема, да, по роботі, по організації роботи в деяких портах, вона трохи згасла. Але виникає інша проблема. Наприклад, якщо ми говоримо про ем, Румунію, румунський порт Констанца, через який пішов основний вантажопотік контейнерів, він зовсім не перелаштований під такі об'єми. Наші, наші, наш вантажопоток український, він в рази набагато більший, ніж те, що спроможна Констанція переробити. Тому перший час контейнери з нашими вантажами стояли просто в полі. От. І румуни спочатку не зрозуміли, що і як, як працювати. Ми вивозили, щоб вивезти контейнер, нам приходилось там тижнями е, якось оформлювати, машини стояли в очікуванні. Вони не зрозуміли, як оформлювати е, документи, тому що не було при, пристосована ще навіть, знаєте, законодавча база для оброблення наших вантажів. Це якось ми вже пережили. Потім ми стикнулися з тим, що наші вантажі, особливо імпортні, Румунська митниця доглядає, дуже часто доглядає. Це форми контролю, там боротьба з, я не знаю, з контрабандою чи ще з чимось. Але, на мій погляд, це проблема, з якою ми боремось також. Ми звертаємось до асоціацій, в яких ми состоїмо, до профільних організацій. Ми боремось за права наших партнерів, за наші, за права наших клієнтів, тому що, на наш погляд, ці догляди, вони зачасту е, досить, е, знаєте, як то кажуть, висмоктані з пальця.
Проста формальність.
Чому?
Да.
Проста формальність. Ну, да, скажімо так, вони шукають якісь там контрафакти, чи, але це транзитний вантаж. Він не залишається в Єврозоні, він не залишається в Румунії, він їде в Україну. Просто повинна оформитись Т один і все, вантаж поїхав. Вони заставляють доглядати, це йде порча вантажу, це додаткові витрати, а ці всі витрати покладаються на плечі нашого... Тобто, здавалось би, все просто. Якщо ви хочете глянути, будь ласка, доглядайте. Ні, там процедура така. Ми назначаємо форму контролю догляд, а ви подаєте заявку. Ви подали заявку, будь ласка, сплатіть всі витрати, а ми потім його доглянемо. І це, ну, досить велика проблема, тому що є вантажі, наприклад, там гуманітарні вантажі або досить дешеві вантажі, і ці всі витрати, а в зв'язку з тим, що порт не прилаштований під такий е, вантажообіг, получається, нам, щоб доглянути контейнер, проходить тиждень, два, а то й три. А все це додаткові витрати, штрафні санкції. Тому ми з цим боремось і є вже певні успіхи в цьому напрямку.
Головне, що є успіхи, оце вже правильно.
Є.
Друзі, сьогодні говоримо про логістику. В гостях у мене Січкар Дмитро, директор та співвласник логістичної компанії Octopod Shipping Company. А, Дмитро, ви сказали, що ви намагаєтесь бути партнерами з вашими, <laughs> хотів сказати, партнерами з вашими клієнтами, да? А, але в цілому, як співпрацюєте, як налагоджуєте з, не знаю, виробниками, підприємцями ці відносини і взагалі які перспективи, да, як працюється насправді і наскільки біль, великий зараз цей потік, в першу чергу я маю на увазі, з України?
Знаєте, потенціал українського виробника досить великий. Ми навіть не очікували, що а, Україна, ну, Україна має такий великий-великий потенціал. Як я вибудовую відносини саме партнерські? В мене, в принципі, це я намагаюсь викласти і в соціальних сторінках, в Інстаграмі, в LinkedIn. В LinkedIn дуже гарно працює в бі ту бі секторі. Два простих приклади, як в моєму розумінні, да, формуються саме партнерські відносини. Я був у одного з наших виробників, з одного з наших виробників, да, які відправляють вантажі на експорт, ми їм допомагаємо, ми вивозимо вантажі там і на Африку, і в США.
Я був в них на підприємстві. Мене повністю провели по підприємству, показали дещо. Я познайомився ще ближче з керівництвом, з виробника, саме з людьми, з працівниками. Потім я зробив невеличкий такий екскурс-пост в LinkedIn. Ну, стислий, але досить такий, знаєте, зрозумілий для потенційного покупця. І вже буквально через кілька днів до мене звернувся швейцарець, який, якого зацікавила ця продукція. Я його з'єднав, я скажу, я сказав, що я, я забезпечу логістику, але це мій партнер, я вас з ним з'єднаю, чим потрібно допоможу. І так у мого партнера з'явився ще один потенційний покупець. От. Це один кейс. Інший кейс, буквально, е, буквально вчора до нас звернулись, так, ми вивозили мед на експорт. Так само я зробив невеличкий пост. Вчора нам позвонили і спросили, а як вивезти мед на експорт? В мене, каже, є покупець в Нідерландах, там на тонну меда, як його вивезти? Будь ласка, ми, ми е, можемо допомогти, розказати, що потрібно для того, щоб вивезти, які потрібні для цього документи. Ми можемо надати повністю логістичний комплекс. Задача в клієнта е, знайти просто свого покупця і звернутися до нас. Але це е, один шлях, є інший шлях. В нас є купа наших е, вже фактично сьогодні покупців, яких, які ми відправляємо вантажі з України. Це продукти харчування, це е, Ізраїль, е, США, Канада, інші країни, які е, досить активно купують продукти харчування українські. Вони досить е, м, класної якості, досить смачні. Е, знаєте, і що мене здивувало, що е, ця тенденція набирає, набирає популярності. США досить активно купують наші товари, наші продукти харчування. Нам єдине, що потрібно навчитись їх правильно пакувати, навчитись їх продавати. Це, знаєте, Захід давно вже до цього прийшов і звик, а нам треба вчитись. Тому е, ті покупці, які ми вже відвозимо товари, до нас часом звертаються за якимись новим, новинками з українського ринку. Так само я прошу нових е, сьогодні гравців ринку, нових виробників, давайте мені інформацію, давайте мені свої прайси, свої каталоги. Я буду ці прайси, каталоги віддавати нашим покупцям. Ці покупці звертаються напряму до вас, а ми вже потім вам е, логістику робимо. Тобто е, сьогодні не обов'язково вивезти цілий контейнер продукції. У нас є такі маршрути, де ми ставимо контейнер, який їде в чотирьох, п'яти, шести підприємствах, завантажують там дві-три палети, там одну палету, там п'ять палет. Тобто в одному контейнері може їхати п'ять-шість виробників. Ну, це говориться про сухі контейнери, там, де не потрібно е, ну, сепарувати товар один від іншого, там не, не реф-контейнери. Тому це, це не складно досить. Це, в принципі, сьогодні реально і вам реально, виробники вітчизняні, вам сьогодні Ну, досить просто вийти на зовнішні ринки. Ми вам в цьому допоможемо. Просто зверніться, надайте якусь інформацію про ваші товари, про ваші продукти. Ми з цією інформацією будемо звертатись до фактичних покупців, з якими ми вже співпрацюємо.
Отже, я сподіваюся, що українські виробники почули. Дмитро, я таку, ви прям взяли на себе дійсно таку ношу, да, фактично, да, не тільки логістика, а й фактично такий new business, фактично.
Це моя місія, напевно, ви знаєте. І ви знаєте, я би сказав, навіть це не те, що не бізнес, просто я досить переживаю за Україну, за українського виробника, і мені хочеться, дійсно хочеться чимось допомогти. Я бачу, в чому я можу допомогти. В, ну, в сам, мій професіоналізм полягає в тому, те, що я вмію робити класно, за рахунок того, що я можу робити класно, я можу допомогти нашим, нашим виробникам. Чому б і ні? Це дозволить жити виробникам краще, розвиватись. Це, врешті, це дасть Україні поштовх розвитку.
Правильно, і вклад, в принципі, в тому ж сенсі і в економіку країни. А, а до речі, а який ви вважаєте ринок самий, ну, можливо, вибачте, якщо не професійно спитаю, да, ну, найперспективніший? Це американський ринок, да?
Ви знаєте, думки також різняться. Ринки є різні.
Угу.
Є ринки, наприклад, які мають багато грошей, да, там, західні, там, американські, там, європейські, але є ринки, де ми, на жаль, досить погано представлені. Наприклад, африканський ринок. Адже не забувайте, що Україна все ж таки аграрна країна, яка виробляє, ну, досить великий сегмент продуктів харчування і там аграрної продукції. Африка потребує цього. На жаль, ми сьогодні е, програємо е, тим самим росіянам в цьому. Вони досить е, агресивно і потужно представлені на африканському континенті. Тому там е, справді е, досить великий ринок. І я нещодавно був на конференції, де виступав, е, виступали наші виробники, і так само звернули увагу саме на африканський ринок. Але він досить, як кожний ринок, він досить специфічний. Він потребує певної уваги. Він потребує вивчення детального, можливо, навіть і якогось політичного рішення, для того, щоб ми там були представлені навіть з політичної точки зору. Як ми можемо потім е, да, очікувати підтримку від африканських країн десь там в ООН, якщо вони не знають, що таке Україна, якщо вони не бачать наших продуктів, а всюди російські товари. Тому потрібно до цього підходити дуже глибоко. Я на минулому два тижні тому був на форумі тут в Києві, виступав Тарас Качка, якого дуже поважаю, це представник Мінекономіки України. Він сказав, що нам потрібно вчитися експортувати, вивчати культуру, і це має бути досить така глибока праця, не хіпстерськими, знаєте, такими наскоками, а там тонну того продав, там десять тонн туди. Треба вивчати ринок, щоб нас розуміли, нас почули, і ми повинні чути наших сусідів, наших скажімо, потенційних партнерів.
Друзі, говоримо сьогодні про логістику. В гостях у мене Січкар Дмитро, директор та співвласник логістичної компанії Octopod Shipping Company. Дмитро цікаво дуже розповідає про різні напрямки логістики. Можна говорити довго, але треба закінчувати наш ефір. І в кінці хочу запитати Дмитро про плани. Я зрозумів, що у вас наполеонівські, скоріш за все, плани, але все ж таки хочу почути від вас.
Плани, чесно кажучи, плани, звичайно, розвивають компанію, тому що за цей період, навіть за період війни, ми нікуди не поділись, ми лишились в Україні. І всі мої співробітники лишились в Україні. Нам хочеться розвиватися, нам хочеться рости. Є певні, скажімо так, сегменти ринку, да, там, чи види діяльності, які, яких ми ще не торкались. Наприклад, фрахтування там суден, бо ми спеціалізуємось на контейнерних перевезеннях, але ми в цьому фахівці. Ми можемо перевезти будь-який контейнер, будь-який вантаж там, під температурним режимом, сухий вантаж, але хочеться дати ще більше сервісу, тобто під будь-який запис. В мене є клієнти, які відправляють вантажі і такі, що в контейнерах, а є такі, що може відправити цілу судову партію. Потрібно і цей ринок також запускати, вивчати, як для мене. Є компанії, звичайно, які вже працюють в цьому секторі, але для мене це певний челендж, тому хочеться ще й там себе проявити.
Ну що ж, тоді я можу вам побажати, хай у вас все виходить. По-перше, виходить вже в тому напрямку, в якому ви рухаєтесь. По-друге, в ваших нових планах, да, і е, нових напрямках, які ви хочете ще теж закрити. Ну і ще мені дуже сподобалося, я теж хочу, щоб у вас на це було і сили, і натхнення, що ви переживаєте за українського підприємця, за українські продукти, українських виробників. Тож не зупиняйтеся, як то кажете, розказуйте світові, показуйте світові українських підприємців та українські продукти. І все це, звісно ж, все на благо батьківщини.
Дякую вам, що пригласили. Сподіваюсь, що ми вистоїмо. Я впевнений в цьому, що ми вистоїмо. І дякую нашим славним зе ес у, нашим захисникам і захисницям, що дають можливість працювати саме в Україні. Десь, не десь-небудь там за кордоном, а саме тут, знаходячись тут, вдома з родиною, під мирним небом. Дякую.
Абсолютно вірно. Тут, як то кажуть, ніколи мало дякую для наших Збройних сил не буде. Отже, ще раз, друзі, говорили сьогодні про логістику. В гостях у мене був Січкар Дмитро, директор та співвласник логістичної компанії Octopod Shipping. Дякуємо Дмитру за цікаву бесіду. На цьому будемо закінчувати «Експертна думка» та Країни еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.